Чи у нелюдів є межа? Обливається серце кров'ю. Підірвали Каховську ГЕС. Що ж ви робите, безголові? Хочу крикнути до небес. Ви пустили вже ріки крові, ви вже стерли з землі міста, ви на голову нездорові. Де ж дикунства межа ота? Під водою зникають села, поглинає вода міста. Вас вовчиця в цей світ привела. Що ж ви робите, сволота? Пливуть розгублені собаки, десь худоба чиясь реве. Що ж ви робите, скотиняки? Ви ж вбиваєте все живе. А вода піднімається вище, а з водою і рівень біди. Під водою уже кладовище, з хімікатами всі склади, з водосховища в Чорне море. Все шкідливе несе вода. Це не лиш українське горе, це планети уже біда. В зоопарку втонули звірі, по проспекту пливуть бобри. Що ж ви робите, бузувіри? Божа каро, зійди з гори! Навіжених отям в мордорі, зупини на землі цей жах. Вже вони наробили горя, що достатньо на 100 Гааг. Я звертаюсь до вас, земляни. Якщо знову ви змовчите, то ви втратите під ногами ту планету, де всі живете. Зупиніть навіжену мавпу, що загрозу несе таку, відберіть її з рук гранату і не дайте зірвать чеку. Зуби зціпимо і до бою, хоч нестерпно цей біль пече. І змикають в строю герої, ще щільніш до плеча плече.